Але ніколи не задумувались, чому одні люди стають в старості мудрецями, а інші взагалі маразматиками. Це не випадковість, це спосіб життя. Є люди, які проживають життя з формулою «мені має бути добре, тільки мені, завжди і будь-якою ціною». Такі люди живуть у внутрішній біографії свого его. Вони взагалі не бачать нікого іншого. Вони просто користуються іншими. Просто користуються іншими людьми. Паїсій Святогорець казав, егоїст сидить у маленькій кімнатці власного «я» і задихається там першим. Егоїстам здається, що вони виграють, коли кажуть «піду до цілі по трупам, неприємно, зате м'яко». Це їхній життєвий девіз, це їхнє життєве кредо. Але в старості виявляється зовсім інше. Вони самі стали тим маленьким трупом, через який переступають. Чому у них руйнується психіка? Перше, тому що світ звужується до одного «я». Мозок десятиріччями не тренується бачити інших, він просто атрофується. Друге – це хронічна напруга. Егоїзм – це постійний страх втратити контроль і комфорт. А страх повільно руйнує нервову систему. Третє, такі люди завжди самотні. Тих, кого вони використовували, поруч вже немає. І мозок, позбавлений любові та взаємності, згасає швидше. І ще, знаєте, давно ще Паскаль казав, усі нещастя людини походять від її нездатності сидіти спокійно. Егоїст ніколи не в спокої, він завжди бореться і завжди виснажується. А люди, які забувають про себе, вони старіють інакше. Ще Паїсій Святогорець казав, чим більше людина забуває про себе, тим більше про неї пам'ятає Бог. Науковці, психологи пишуть, що такі люди створюють простір тепла навіть тоді, коли самі слабкі. Такі люди опорні, на них можна спертися. Це люди, яких несе не его, а їх серце. І їх робить довгожителями їхнього духу. А емпатія, до речі, тренує мозок. Коли людина думає не тільки про себе, її нейронні зв'язки залишаються постійно живими. Такі люди їх люблять, їх пам'ятають, їх любов підтримує психіку краще, ніж будь-які ліки. І ще Честертон казав, мудрість – це не те, що ми знаємо, це те, як ми любимо. І у мене в житті був приклад моєї мами. Вона була лежача, і до неї зверталися всі за допомогою. Вона була мудрою людиною.